Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні ми в погонях за дропами, адже поговоримо про наших добрих знайомих Arkham та Backpack. Розглянемо актуальну ситуацію навколо цих проєктів, поділюся своїми думками та безпосередньо діями, адже активно накручую об'єми і впевнений, що проекти нас потішать дропом. Загалом впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним, тож з вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Невеличка ремарка: якщо ви новачок або ж раніше не чули, або ж пропустили проект Arkham, то рекомендую переглянути ось цей відеоролик. Я знімав його ще в грудні, де детально розповідав, що це за проект, що тут потрібно робити. Ну, загалом все максимально детально. І, власне, він виправдав себе, роздали жирний дроп, і усі, хто прислухався до моїх порад, непогано так заробили. Сьогодні ж не про це, загалом усім рекомендую. Також наперед вибачаюсь за мій дещо охриплий голос, знову ж таки десь застудився, тим не менш, сьогодні увесь день працюю, накручую об'єми і, користуючись нагодою, вирішив записати це відео і поділитись думками. Розпочнемо ми, власне, з Arkham, адже це безумовний хедлайнер ринку, і хочеться сказати, що проект повністю заслужив увагу до себе. Взагалі, якщо ви раніше про нього не чули, то варто зазначити, що як тільки проект виходив, вони роздали дуже крутий дроп. Банально, за просту реєстрацію на сайті ви отримували $130 в токенах проекту. І це ще токен практично одразу виріс, виходив в рамках Binance Launch Pool, і, звичайно, дроп кратно зростав. На хаях токен коштував практично $3, а в момент дропу, якщо я не помиляюсь, 40 центів. Тобто ви можете скалькулювати, які там суми виходили. Також, хто запрошував рефералів, міг заробити колосальні гроші, мова йде про десятки тисяч. Основний посил полягає в тому, що проект максимально user-friendly до свого ком'юніті, вони думають про те, щоб вибудувати якісну комунікацію, і, відповідно, люди віддячують їм тим, що користуються даним сервісом. Варто зазначити, що їхня аналітична платформа абсолютно номер один, вони конкурують, можливо, з Дебанком, тобто ви можете законектити сюди свої гаманці і відстежувати абсолютно усю активність. Також тут можна відстежувати активність гаманців китів, так званих smart money, і повторювати за ними якісь угоди, і здебільшого вони є прибутковими. Однак акцент у нас на біржі, тобто у них є два повноцінних продукти: це аналітична платформа і DEX-біржа. І, власне, в кінці листопаду проект анонсував запуск біржі і, звичайно, дроп для активних трейдерів.
Після цього ми почали активно торгувати на Arkham, набивали поінти, робив про це багато контенту, писав про це неодноразово, знімав окреме відео, яке знову ж таки рекомендую переглянути, і фактично ми отримали свої бенефіти. Власне, давайте покажу наглядно. 8 лютого з'явилася інформація, що Arkham роздав дроп. Як тільки це відбулося, зробив пост в каналі. І бачимо, що роздали вони максимально жирно, один до одного до відповідно зароблених поінтів. Фактично по грошах це виходило 3-5 іксів, залежно від ваших витрат. Ніхто в мінусі бути ніяк не міг. Тобто, якщо ви витратили, допустимо, $1000 на комісії, то заробили 3-5. Знову ж таки, все залежало від вашої стратегії. Якщо ви торгували обережно лімітними ордерами, тобто це 5 іксів. Загалом, якщо ви торгували в першому сезоні, ви на 100% залишились задоволеними і Arkham безумовний респект. Також була можливість арбітражити. Безпосередньо на сайті Arkham усі зливали свої токени, і в моменті ціна доволі сильно просідала. Я знову ж таки скористався цим моментом і заробив декілька доларів зверху. Але це вже історія для більш досвідчених користувачів. Знову ж таки, можна було шортити. Тут також заробив копійку, після цього закрили вивід в Arkham, щоб не дампали ціни на біржах, і знову ж таки заробіток дещо знизився, але можливостей було вкрай багато. Загалом, перший сезон Аркхаму дуже сильно потішив, роздали максимально жирно, люди винесли свої тисячі доларів, і зараз виникає питання, чи варто торгувати в другому, і моя відповідь – так. Знову ж таки, не хочеться сильно вдаватись в полеміку і робити цей відеоролик максимально довгим, тим не менш, впевнений, що його подивляться новачки, і їм потрібно розуміти, що це власне за формат, тож давайте коротко розглянемо систему поінтів. Бачимо, що на відміну від першого сезону, команда проекту збільшила винагороду за торги на ф'ючерсах. І здавалося б, там легше набивати торговий об'єм, і, відповідно, можна використовувати плечі. Таким чином, у вас швидше буде набиватися потрібна сума. Допустимо, у вас є $500, коли ви заходите в угоду з 10-м плечем, відповідно, ви вже торгуєте на 5 тисяч. Я сподіваюся, ви розумієте, як це працює. Однак, зважайте на додаткові ризики, адже ф'ючерси – це додатковий ризик, адже банально будь-яке коливання ціни буде негативно впливати на вашу позицію, якщо ж ціна пішла не у ваш бік. Тому здебільшого рекомендую торгувати на споті, тут все максимально зрозуміло, купили по такій ціні, продали по іншій. Звичайно, намагайтесь спіймати такий момент на ринку, щоб власне активи росли, і ви, відповідно, могли купувати дешевше, продавати дорожче. Так, звичайно, не завжди це буде виходити. Тобто, підсумовуючи усе вище сказане, моя стратегія полягає в тому, щоб торгувати виключно на споті і, відповідно, набивати об'єм лімітними ордерами. Власне, чому вирішив знімати цей відеоролик навіть хворим? Варто розуміти, що вночі 23 лютого буде збільшена комісія за лімітні ордери.
І наші витрати пропорційно будуть зростати. Тому, якщо ви переглянете цей відеоролик ще до того, рекомендую відкладати усі справи і наторгувати частину вже сьогодні, адже таким чином ви зекономите. Не варто боятися збільшення комісії, адже знову ж таки я торгував по ринку і в першому сезоні, адже таким чином ви економите час і банально в деяких користувачів через основну роботу немає часу сидіти перед екраном монітора. Тим не менш, я, звісно, продовжу торгувати і після введення цих комісій, нічого страшного не станеться. Взагалі, якщо мова йде про якісь невеликі суми, то ви навіть не відчуєте цієї зміни. Плюс, звичайно, немає сенсу набивати об'єм в один день, це виглядатиме дивно і вас можуть побрити. Тому продовжуємо нашу торгову активність задля того, щоб відповідно система нас бачила як реального користувача, і потім нам без жодних сумнівів нарахували винагороди. Ще один важливий момент: обов'язково перед початком торгів купіть собі токени Arkham на спот. Таким чином ви будете ще додатково економити на комісіях, адже за допомогою їхнього нативного токену в нас є додатковий відсоток знижки. Таким чином ви будете платити за комісію не в USDT, а в Arkham, і повірте, на дистанції це дозволить вам зекономити хорошу суму. Ще одне питання – це, власне, на який розподіл я розраховую. Звичайно, якось наївно розраховувати на такий жирний дроп, як був і в першому сезоні, коли ми отримали 1 до 1. Однак впевнений, що, допустимо, отримати 0,7 Аркхама за один торговий поінт більш ніж реально. Плюс розраховую, що все-таки ринок розвернеться і ціна Аркхаму піде вгору, доволі сильний актив, який показує себе дуже добре. Плюс нещодавно їх залістили на Upbit та Coinbase. Впевнений, що в подальшому ціна повинна бути вище 1 долару, і, опираючись на це, сподіваюсь, прибуток за другий сезон буде не менший, ніж на перший. Знову ж таки, це лише мої сподівання. Знову ж таки, якось спрогнозувати майбутнє я не можу, але, безумовно, вірю в проект. Вони підтвердили свою репутацію не словом, а ділом, як то кажуть, тому набиватиму серйозні об'єми і чекатиму на хороший дроп. Далі у нас Backpack, знову ж таки, детально ознайомитись з проектом, абсолютно кожен момент я розповідав в цих двох відеороликах, це, власне, детальний огляд і огляд другого сезону. Тут кожен момент висвітлений, хто інвестор, які, власне, передумови в проекту і так далі. Тобто, якщо ви раніше про нього не чули, обов'язково ознайомтесь і, відповідно, повертайтесь до перегляду вже сьогоднішнього відеоролику. Власне, переходимо до платформи і одразу ж відповідаючи на питання скептиків, що от, проект запустився в 2024 році, я втомився чекати і так далі. Я теж втомився чекати, я б хотів, щоб усі проекти роздавали швидко, як Arkham, і багато як Arkham, але, на жаль, це криптовалюта і тут немає нічого гарантованого. Якщо у вас падає мотивація, ви можете розібрати кейс з гіперліквідом.
Коли, власне, роздали дуже щедро, там, знову ж таки, дроп вимірявся декількома тисячами доларів. Я, на жаль, недооцінив цей проект і недозаробив. Тобто так, я свої пару тисяч отримав, але знову ж таки продав токени доволі швидко, після того він зробив ще 7 іксів. Тим не менше, DEX платформи годують, той ж таки AEO непогано роздав, але, знову ж таки, це питання до вашого ризик-менеджменту. Якщо ви готові спалювати гроші на комісії, то, будь ласка, якщо ж ні, ви б хотіли, так би мовити, працювати з більш вірогідними варіантами для заробітку, то просто проходьте повз. Але фактично ось такі декси – це найбільш ймовірний варіант заробітку, адже, знову ж таки, робити тестнети або проекти без вкладень, то і якихось гучних дропів вже давно не було. Тому я продовжу крутити backpack і, власне, сьогодні поділюся своїми думками. Що стосується фундаменталу, то, як я казав, ви можете розглянути попереднє відео, але якщо коротко, це головний DEX в екосистемі Solana. Тут фактично поєднано абсолютно все. Є пряма підтримка від безпосередньо головного проекту в обличчі їхнього CEO Анатолія Яковенка. Тут круті колаборації з абсолютно різними проектами, зокрема тут NFT історія і багато всього іншого. Тобто це топ-1 проект в екосистемі Solana. Якось спекулювати на тему, наскільки Solana зараз значима на ринку, я думаю, немає сенсу, кожен це розуміє, і з моменту виходу бекпеку Solana лише наростила свої позиції. І впевнений, що коли ринок буде рости, Solana також не відставатиме. Саме тому я бачу перспективи в Backpack. З оновлень варто відзначити, що вони також запустили ф'ючерсну торгівлю. Якщо раніше ми набивали об'єми виключно на споті, то тепер в нас є можливість торгувати на ф'ючерсах. Знову ж таки, якщо у вас немає належного досвіду, ви не знаєте, як торгувати на ф'ючерсах, то не варто цього робити. Тут є додаткові винагороди в рамках промо-кампанії з тим же токеном Sonic за торги на ф'ючерсах. Але я вважаю, що немає сенсу гнатися за винагородами, коли ви можете втратити кратно більше, просто не маючи належного досвіду. По споту, думаю, тут також питань немає. Ви переходите на спот, єдиний момент тут все в парі до USDC, тобто обираєте потрібну пару, нехай це буде ефіріум, знову ж таки рекомендую торгувати лімітними ордерами і, власне, здійснюєте торги. Бачимо, що от, власне, тут така ціна, давайте натиснемо Buy. Бачимо, недостатньо коштів. Ну, тут треба просто оновити, ось придбалось, я купив ефір і можу продати. Чесно кажучи, опираючись на статистику попередніх сезонів, мені аж страшно дивитися, скільки я витратив грошей на комісію в бекпаку, і, можливо, я підтягую цю тему за вуха, але впевнений, що проект роздасть і роздасть непогано. Якщо ви раніше не брали участь, то до вашого відома вони, власне, роздавали проміжні дропи в партнерстві з іншими проектами. Але все це робиться задля того, щоб отримати дроп від платформи Backpack після виходу їхнього нативного токену. В тому, що він вийде, я практично не сумніваюсь. Якщо ви скептик, ви знову ж таки можете пропускати цю активність, адже вона вимагає вкладень. Але я впевнений, що вихід буде гучним, дроп буде жирним, і через те, що є певні затримки по часу, вони відсіють користувачів, які неактивні, і відповідно роздадуть лише тим, хто вірив безпосередньо в нагороди. Звичайно, якщо ви торгували раніше і зараз не торгуєте, це цілком нормально. Я впевнений, що наші попередні заслуги нікуди не дінуться, але якщо ми вже почали цю справу, то рекомендую хоча б час від часу заходити і щось підторговувати. Як бачимо, я залишив тут 1000, і час від часу, коли є якась згадка про проект, зайду на декілька хвилин, поклацаю, наб'ю об'єми і вийду. Тому, якщо ви не починали тут торгувати, однозначно рекомендую, впевнений, що проекти на Солані точно не розчарують, і в мене є великий акцент на backpack. Сподіваюсь, це буде одним з найбільших дропів у 2025 році, і можна буде сказати, а я ж казав, а ви мене не послухали, або ж навпаки послухали і добре заробили. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, вас не сильно втомив мій закладений ніс та захрипший голос. Докладав усіх зусиль, щоб відео вийшло інформативним. Ну а за традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.